Доброго ранку, малята, милі хлопчики та дівчата. Дуже рада знову з вами зустрітися. Дітки, до нас сьогодні завітав гість, з яким ви вже знайомі. Хто ж це, малята? Так, це сонечко. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Давайте розглянемо наше сонечко. Якого кольору сонечко? Так, сонечко жовтого кольору. А якої форми? Так, вірно, круглої форми. Малята, а де живе сонечко? Так, молодці, сонечко живе високо у небі. Малята, давайте разом скажемо, яке ж сонечко? Сонечко яскраве, кругле, жовте, тепле та променисте. Малята, сонечко нас гріє, від його тепла весною ростуть квіти, на деревах з'являються листочки, з'являється зелена травичка. Дітки, коли сонечко є на небі, то на дворі світло, а коли немає сонечка, то на дворі стає темно. Дітки, а як ви гадаєте, кому потрібне сонечко? Так, сонечко потрібне диким тваринам, людям, свійським тваринам, рослинам, а також свійським та диким птахам. Малята, сонечко хоче з вами пограти в гру і дізнатися, на що схоже сонечко. Дітки, погляньте, у нас є овочі та фрукти. Подивіться уважно і скажіть, що найбільше схоже на сонечко.
Так, молодці, це апельсин. А ще що схоже на сонечко? Так, вірно, це помідор. Вони круглі, як наше сонечко. Дітки, погляньте, як багато іграшок. Скажіть, а яка із іграшок схожа на наше сонечко? Так, це м'ячик. Він нагадує його за формою. А ще уважно подивіться, що ще схоже на сонечко. Так, молодці, це обруч. Малята, погляньте, скільки солодощів. Скажіть, що тут нагадує вам сонечко? Так, це льодяник. Він нагадує сонечко за формою та кольором. Дітки, сонечку дуже-дуже сподобалося з вами грати. Малята, сонечко одне на небі, а промінчиків багато у сонечка. Давайте ми зараз з вами викладемо промінчики нашому сонечку, але спочатку давайте трішечки відпочинемо і пограємося з нашими пальчиками. Приготувалися, малята? Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Привітали сонечко, сонця промінці, привітали хмароньку. Разом я і ти. Дітки, а зараз ми будемо викладати промінчики нашому сонечку. А викладати ми будемо промінчики із смужок жовтого кольору. Спочатку ми беремо смужку жовтого кольору, довгу, і прикладаємо нашому сонечку. Потім можна взяти коротку смужку жовтого кольору. І ще одну довгу смужку беремо.
коротку. І ось так, малята, ми, чергуючи, викладаємо промінчики нашому сонечку із довгих та коротких смужок. Ось. Малята, ось такі промінчики гарні вийшли у нашого сонечка. Тепер наше сонечко буде сильніше нас обігрівати своїми промінчиками. Малята, нашому сонечку вже час повертатися додому, на небо. До побачення, малята, до нових зустрічей!